Моя Україна найкраща, єдина, червона калина, коріння моє. Люблю тебе, рідна моя батьківщино, і горда, й щаслива, що ти в мене є. Люблю твою душу і мрію крилату, лани неозорні, і ріки, й моря, і рідне село. Там, де батьківська хата, де я народилась, де виросла я. Немає у світі такої красуні, віночку з колосся під небом ясним. Щоденно цілую твої я долоні, так затишно й тепло під серцем твоїм. Смачнішого хліба у світі немає, як твій, Україно, пухкий коровай, і пісні такої, що з серця лунає, і казки такої, коханий мій краю. Ти м'ятою пахнеш, любистком духмяним, черемхою маниш, бузком запашним. Умита росою, що падає зрання, і дощиком теплим, і снігом рясним. А мова твоя чарівна, солов'їна, за душу бере, зачаровує світ. Ти величава красуня царівна, любов лебедина, п'янкий дивоцвіт. Ти горлиця пташка у синьому небі, розправила крила у вільний політ. Милуюсь тобою, молюся за тебе, краса тополина, волошковий цвіт. Поглянь, Україно, весь світ із тобою повстав проти сили, брехні і біди. Пишаюсь тобою. А серце від болю холодне й кричить: не зігнись, не впади. Ти вистоїш, рідна, з тобою надія, любов і Господь, віра і правда свята. Хай збудеться все, про що прагнеш і мрієш. Ти вільною станеш, живи й розквітай.